Так, в продажі 6195М від John Deere. 6,8 двигун, коробка Автоквад Плюс, 195 кінських сил в номіналі. Ось такий його стан, так, передні шини в такому стані відсотків 40 є. Задні шини нові, практично вже працювали в полі, 95% залишку. Має три пари гідровиходів. Такий стан його по навісці. Повністю справний. Знаходимося ми в Київській області, СМТ Глеваха. По ціні даний трактор буде 85 тисяч євро з ПДВ. Так що запрошую вас на перегляд. До речі, є ще після капіталки, після ремонту такі трактори.